Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І в цей світлий день, Великодень, я хочу поговорити з вами про найбільший скарб України. Я хочу поговорити з вами про українців, про людей, про народ. Я не хочу з вами сьогодні говорити про окремих людей. Так, серед будь-яких національностей є різні люди. І є такі риси, які вони інтернаціональні. Так? Тобто є зрадники, є хабарники, є злодії. Це все інтернаціональні риси, це не національні риси. Але у українців є свої національні риси, які українців роблять українцями, і завдяки яким зараз весь світ дізнався, хто такі українці. Той, хто мене дивиться давно, той знає, що я завжди казав і буду казати, люди, які зараз знаходяться в Україні, які воюють на фронті, які працюють, які виховують дітей в Україні, всі ці люди для мене завжди були, є і будуть справжніми героями. Часто ми намагаємося знайти якихось там лицарів у минулому, знаєте, там в історії, от там були лицарі, там були герої. Ні, друзі, ні. Всі українці на сьогоднішній день, там, я не знаю, по різним підрахункам, біля 36 мільйонів українців живе зараз в Україні. Всі ці мільйони – це герої сьогоднішнього дня. І я пишаюсь, що у України є такі люди. Але сьогодні я хочу з вами поговорити про українців, які поїхали з України. Так, мільйони українців були вимушені залишити свої домівки. І це сталося не тому, що вони хотіли, це сталося тому, що їх змусили. А знов-таки, по різних оцінках, близько 9-10 мільйонів українців зараз знаходяться поза межами України. Ці люди пройшли через різні випробування, їм також важко. Вони пройшли через стреси, через адаптації. Тобто це не легке життя, про яке думають багато людей. І на сьогоднішній день, вже після більше ніж через 3 роки після початку повномасштабної війни, після того, як мільйони українців були вимушені їхати за кордон і за кордоном намагатися будувати своє життя, своє майбутнє, ми з вами маємо чітку уяву, що ж думають різних країнах про українців. Тому що ці мільйони українців, які потрапили за кордон, вони будують, знаєте, відношення до нації. Тобто за кордоном люди зараз спілкуються саме з тими українцями, які знаходяться поряд з ними. І з цього спілкування, з того, що вони бачать, вони, люди різних країн, формують своє відношення до України і до українців як до нації. Що стосується Європи, то ми з вами вже чудово це знаємо. Ми з вами бачили багато разів, що українці зараз в різних європейських країнах, вони там будують свої бізнеси, вони працюють. І вже уряди багатьох країн, майже всіх країн, які приймають до себе українців, вони кажуть, що українці додають до місцевого бюджету набагато більше, ніж країни витрачають на підтримку біженців з України. Тобто українці не потребують до себе спеціальної якоїсь уваги, українці не потребують підтримки, українці здатні швидко почати турбуватися і забезпечувати себе і свої родини самостійно. Тобто українці показали свою гнучкість, українці показали, що вони можуть досить швидко адаптуватися під різні умови. І знов таки я зараз не кажу про різних нитиків, таких вистачає всюди. Навіть якщо ми будемо дивитися на Канаду, мою улюблену Канаду, то коли почали їхати перші українці, звісно, люди були не готові до Канади. Люди просто їхали, тому що ну дають, беремо і їдемо. У людей було хибне уявлення про Канаду як країну. І перші часи, якщо ви пам'ятаєте, було досить багато ниття в інтернеті. Українці жалілися, українці розповідали, як тут в Канаді все дорого, все неможливо, все погано, і ми їдемо з Канади. Ну, до речі, хочу вам сказати, ті, хто розповідав, як в Канаді все погано, і чому вони їдуть з Канади, зараз вони розповідають про те, як в Німеччині все погано, чому вони їдуть з Німеччини, як в Болгарії все погано, чому вони їдуть з Болгарії. Ну і будь-яку іншу країну можете підставляти. Знов таки, хочу підкреслити, це не національна риса України, це інтернаціональна риса невдахи, нитіка, ну і таких інших. І так, коли перші українці приїхали до Канади, велика хвиля, українці не розуміли, як живеться тут в Канаді, українці не розуміли канадського менталітету, так само, як і канадці не розуміли українського менталітету. От що мають українці, так це живий, кмітливий ум. Українці почали шукати якихось там схемки, знаєте, почали там десь щось там намагатися обдурити, прогнути систему. І я про це розповідав в своїх відео. То, знов таки, той, хто мене дивиться давно, пам'ятають, що я критикував той час всіх українців. Але той, хто знов таки дивиться мене постійно, знає, що кожного разу я казав, коли я виходжу на вулиці, от я йду в магазин або я гуляю в парку, я зустрічав українців всюди. І всюди я зустрічав класних, адекватних людей, людей, у яких все гаразд. Я зустрічав українців, які працювали, знаходили роботи, вивчали англійську, які отримують постійне резидентство Канади, які будують свої плани на майбутнє тут в Канаді. Тобто це класні люди, це класні українці. Але коли заходив в інтернет, читав там різні коментарі, дивився різні видосики, то в мене виникало таке враження, що в Канаду приїхали <laughs> одні, я не знаю хто, знаєте. Ну, знов таки, окей, вся ця банда нитіків, вона вже поїхала, і це гарно. До речі, це, мабуть, і гарно, що всі ці нитіки свого часу виїхали із України також. Принаймні, вони не портять воздух і в Україні, так само, як зараз не портять воздух тут у Канаді. На початку, знов-таки, канадці були в шоці від українців. Ну, наприклад, було багато таких випадків, коли у канадці донатять щось, віддають безкоштовно українцям, а українці це перепродавали.
На різних маркетплейсах. Були випадки, коли українці намагалися махлювати з житлом, тобто знімали нібито на одну родину, а там жили цілим табором. Тобто були різні випадки. Але знов таки я хочу це підкреслити в черговий раз. Це не національні, це інтернаціональні риси. Такі люди є всюди. Що ж відбувається з національними рисами українців? І ось тут ми з вами зараз підходимо до основного. Тобто, як канадці зараз, так, через 3 роки відносяться до українців. Я вам скажу, ну, принаймні, я взяв до себе на роботу в дві компанії, де я працював, я взяв до себе на роботу трьох українців. Всі ці три українці працюють в цих компаніях досі. Канадці задоволені, як вони працюють. Канадцям подобається, як вони працюють. Я допоміг декільком фермерам знайти собі робітників українців. І що б ви думали? Правильно, тобто працюють люди, фермери задоволені, українці задоволені, все класно, все нормально. Будь-який канадець зараз, от, який має у себе на підприємстві українців, і я от з ним спілкуюся, я спілкуюся з великою кількістю людей, так, у своїй індустрії. Я спілкуюся не тільки з фермерами, я спілкуюся з компаніями, які працюють з технікою, наприклад. Тобто, знов-таки, я допоміг двом українським механікам потрапити на роботу механіками, і вони зараз обслуговують комбайни, обслуговують трактора в Вінніпезі. Тобто я спілкуюсь з різними людьми навколо сільського господарства. І всюди, де є українці, <laughs> канадці раді, канадцям подобаються українці. Ну, якщо ви зараз звернете увагу тут в Канаді, ну ви не знайдете жодної індустрії, де б не було українців. Тобто українці є і механіки, українці повідкривали салони краси, навіть якщо це не їхній частний бізнес, йдеш до салону краси, там будуть українки працювати, українці. Тобто в будь-якому бізнесі ви зараз всюди знайдете українців. І українці привнесли, знаєте, таку свіжість, українці привнесли європейськість до Канади зараз. Тому що я вам можу сказати чесно і відверто, якщо ти хочеш отримати, знаєте, такий кайф, задоволення від походу в якесь кафе або ресторанчик, то я вже звертаю увагу, щоб це був український ресторанчик або українське кафе. Тому що я розумію, що я прийду в український ресторанчик або в українське кафе, там буде чистіше, ніж переважній більшості інших подібних закладів, там буде смачніше, там буде якесь таке, знаєте, відчуття дому, відчуття родини. Тобто і так не тільки з ресторанчиками і кафешками, так? Будь-який бізнес, от якщо щось потрібно, <laughs> мої діти, наприклад, мій старший син, він також каже: слухай, мені якщо треба там полагодити мій трак, то я шукаю спочатку, а де б там, може, там десь українські механіки працюють, щоб допомогли, щоб вони спершу подивилися.
З ними спершу поспілкуватися. Тобто українці зараз привнесли оцю, знаєте, оцю от якусь таку ізюмінку до буквально всіх бізнесів. Будівництво, ну це ж не секрет, що багато українців працюють в будівництві. І якщо ви подивитесь зараз, поспілкуєтеся з власниками різних компаній, які займаються будівництвом, то ви всюди почуєте, що українці, вони дуже кмітливі, вони знайдуть всюди свій якийсь вихід такий, про який інші навіть і не додумаються. Тобто канадець, інші національності, індусів багато працюють в будівництві. Їм сказали пилі, вони будуть пиляти. Їм сказали прибий тут, вони будуть прибивати. Якщо в них не вийде там прибити, вони будуть сидіти і чекати, поки за них придумають, як же там прибити. З українцями все інакше. Українець прийде, подивиться, якщо щось не так, переробить тихомолку, все це зробить і поставить, зробить все в найкращому вигляді. Тобто українці зараз як нація, як національність складають класне враження по всьому світові. Ну і хочу вам сказати, що ті мільйони українців, які знаходяться за кордоном, багато з цих українців допомагає Україні, допомагає Збройним силам України. Я збираю зараз на РЕБ для ССО, для підрозділу ССО, і я з ними вчора спілкувався. І вони кажуть, що багато грошей зараз до них йде саме з Канади і з європейських країн. Тобто саме багато українців, які знаходяться за кордоном, за межами України, донатять і допомагають хлопцям придбати РЕБ. І велика вам подяка, українці, які знаходяться за кордоном, які мають можливість працювати і при цьому не забувають підтримувати наших військових, не забувають підтримувати українців в Україні. Тому що так, якщо у вас залишаються в Україні друзі, якщо у вас залишаються в Україні рідні, важливо їм також допомагати, важливо їх також підтримувати. У людей, у українців в Україні зараз немає таких можливостей, які є у нас, які тут за кордоном, в різних країнах. Канада, Сполучені Штати Америки, Європа, Африка, Азія, будь-яка країна, де зараз знаходяться українці. Тож, друзі, я хочу вам сказати, що за ці більше ніж 3 роки, поки українці вимушені жити за кордоном, українці змогли підняти статус України як країни і підняти статус українців як класної, роботящої такої національності, яка здатна забезпечувати себе, яка не очікує якихось там, знаєте, допомог, яка не очікує якихось там подачок. Тобто українці – це нація кмітливих, умних, шустрих, розумних людей, яка яка здатна побороти темні сили. І я, друзі, пишаюсь, що я маю приналежність до цієї нації. Друзі, ще раз хочу поздравити вас всіх з Великоднем. Хочу вам побажати мирного неба, хочу вам побажати здоров'я, щастя, щоб вас любили ваші діти, щоб вас любили ваші друзі, ваші близькі, щоб ви любили ваших дітей, ваших друзів, щоб у вас все було гаразд. І хочу побажати українцям перемоги. Дійсно справедливої перемоги. Я вірю в те, що буде перемога справедливою. Тож, друзі, давайте ми будемо з вами і далі спостерігати разом за тим, як Україна виграє, за тим, як весь цивілізований світ виграє, як ми зможемо очистити планету від всієї цієї мразі. Для цього, друзі, вам треба підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Вам треба поставити вподобайки цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. А я бажаю всього найкращого українцям в Україні, українцям в Канаді, українцям в Європі, українцям у всіх країнах світу, куди доля, куди це нещастя, це горе закинуло сьогодні людей. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!